В Ужгороді відзначили учнів обласних закладів середньої освіти, Ужгородського наукового ліцею та Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля, які отримали двісті балів при складанні національного мультипредметного тесту. Загалом таких тридцять один. Їм вручили грошові винагороди у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень за кожен предмет.
Валерія Мирославівна.
Всього в області учнів, які отримали найвищий бал при складанні мультитесту, двісті сорок п'ять. Найбільше в Ужгороді, Ужгородському районі, Мукачеві та Хусті. Десять випускників отримали найвищу оцінку з усіх трьох предметів. Серед них і випускниця Ужгородського наукового ліцею.
Я готувалася майже два роки, сумлінно працювала кожного дня. Це відбувалося здебільшого з вчителями, тому що школа надзвичайно сильна, але з окремих предметів я мала репетиторів. Це для мене було неочікувано. Три предмети на двісті балів.
Також сьогодні нагородили та вручили грошові премії і чотирнадцятьом призерам всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Відзначили і трьох закарпатців, які стали переможцями міжнародного інноваційного конкурсу «Іннова двадцять двадцять два».
Це чудова можливість показати як себе, так і свої дослідження світу і підняти дуже важливі теми, які можуть залишитися без уваги. Мій проєкт, якщо коротко, про високогірні озера українських Карпат. Перш за все, дуже хочу подякувати за дуже хорошу підготовку нашій школі, науковому ліцею, в ЗСШІ з П В О П за чудову підготовку з хімії та біології особливо.
Були представники Ізраїлю, представники європейських країн, Америки. Та і саме Україна була представлена одними із кращими учнями, і ці учні є випускниками, і не тільки випускниками, і вони ще є зараз здобувачами нашого наукового ліцею. Вони отримали поки що нагородження у вигляді таких, такого презенту, тобто це планшету, а грошову премію вони будуть отримувати від уряду.